Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Найважливіше про філософію постачальника байрактарів пише Орес Сохар для видання «Обозріватель». Далі залишимо мовою оригіналу. Багатьом з нас кортить звинуватити президента Туреччини в колабораціонізмі з Путіним. Навіть от зараз, коли ми дізналися про те, що всупереч забороні росіяни протягнули через Босфор військову техніку з Сирії в РФ. Але Ердоган не колаборант, він веде свою гру. Відмінно від політики НАТО, що дуже навіть часто нам вигідно. Ось декілька важливих деталей щодо розуміння образу демократичного тирана. Що намагається досягти Ердоган? Крок номер один – стати великим спасителем Європи від війни. Туреччина, маючи статус країни НАТО, здається, мала б чітко підтримувати військово-політичну позицію Альянсу. Але Ердогану невигідно ставати його частиною, він обрав для себе іншу роль. Ердоган закрив Босфор і Дарданелли для всіх військових кораблів, і постраждала від цього Росія. Постачає Україні байрактари, відмовивши РФ та організував зерновий мирний план. А також намагається зібрати Зеленського з Путіним на особисту зустріч. Крок номер два – зайняти позицію РФ у світовому порядку. Напередодні візиту Ердогана у Сочі несподівано відбулась ескалація в Нагорному Карабасі. Згідно з домовленістю, російські миротворці мають замістити вірменських військових на території анклаву. Але зробити це ослаблена Росія не здатна. Підтримуваний Туреччиною Азербайджан відчуває цю слабкість і дедалі більше просуває ідею перегляду домовленостей на вигідніших для себе умовах. Завдання Ердогана – зайняти роль РФ на Нагірному Карабасі, що дозволить розблокувати коридор Китай, Центральна Азія, Європа та ще більше посилити свій вплив. Крок номер 3 – побудувати замість руського миру тюркський. Програш РФ у війні і її подальший розпад – ось справжній стратегічний інтерес Туреччини. Справа в тому, що третина російських земель історично не Росія, а ареал проживання десятків поневолених тюркських народів. Це чуваші, башкири, ногайці, балкарці, карачіївці, кумики, кряшени, алтайці. Як тільки Туреччина стане достатньо сильною, вона обов'язково намагатиметься посилити свій вплив на цю територію. Історія відносин між Туреччиною та Росією налічує 12 війн. І те, що зовсім нещодавно здавалось неймовірним, відбувається вже сьогодні. Чимало лібералів порівнюють політику Ердогана, його намагання узурпувати та утримувати владу зі стилем правління Путіна. Попереду третя президентська кампанія Ердогана. І за роки свого правління з державного менеджера він вже перетворився в месію турського миру. І для відновлення своєї могутності, створення нової супердержави, президентові Туреччини потрібно подавити та знесилити РФ. І поки руський мір вчить китайську, поневоленим тюркським народам в Росії час згадувати свої рідні мови. Тим часом британський таблоїд Daily Mail повідомив про інцидент, що трапився в Північному морі біля берегів Норвегії. 7 серпня патрульний літак ВПС Великої Британії Poseidon P-8, який називають мисливцем за підводними човнами, переслідував російський атомний підводний човен класу «Акула». Також за пересуванням російського судна спостерігали норвезькі військові кораблі. Британський інженер, який працює на норвезькому шельфі, сфотографував кораблі НАТО та російську субмарину, що сплила. У неділю ввечері ми бачили британський Poseidon P-8, а в понеділок кораблі ВМС НАТО і саму субмарину в надводному походженні, розповів він.
За словами очевидця, у нього склалося враження, що сили НАТО змусили підводний човен спливти. Однак у цьому сумніваються експерти. Змусити можуть тільки за допомогою глибинних бомб, сказав науковий співробітник Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Сідхарт Каушал. Це гра в кішки-мишки між підводними патрулями та країнами, до яких вони наближаються. Підводні човни досить часто ходять по морській поверхні, так безпечніше. Каушал, вивчивши фото, підтвердив, що на них зображено акулу, та припустив, що судно може належати північному флоту РФ. Біля берегів Норвегії воно могло опинитися на шляху до порту приписки, повертаючись з параду на честь дня ВМФ Росії, який провели у Санкт-Петербурзі 31 липня. Щоб не робив там підводний човен, чи то простий транзит, чи щось таємне, норвежці хотіли б стежити за ним за допомогою сил НАТО, сказав експерт. У НАТО заявляють, що активність російських підводних човнів перебуває на такому рівні, якого вони не бачили з часів холодної війни. Видання зазначає, що в липні того ж району британський військовий корабель відстежив пересування двох російських підводних човнів, коли вони заходили в Північне море. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.